Те, що Путін прятався, ховався від того, щоб надавати будь-які коментарі, там дійсно спочатку були якісь консерви, якісь записи законсервовані, а потім з'явився він і сказав, що от Україна причасна до знищення оцих двох мостів в Курській і на Білгородщині. До цього зауважу, що він не словом не згадав ні Кримський мост, ні ці кляті літаки. Чому? Тому що таким чином, на мій погляд, це, безумовно, можна вважати конспірологічною теорією, але він складає і будує образ царя, який не є долученим до цього. Тобто у людей, які його бачать, це для росіян, які його бачать, може скластися, о, а цар-батюшка наш про це навіть не розмовляє, або він не знає, і кляті боярі його знову хибять, або він дійсно не вважає це за головним. Тобто, і ну, таким чином це проще сховатися. Тобто тактика ховання голови в пісок як страуса. І вона працює. Для росіян вона працює.